У Винниках неподалік Львова створюють сучасний шпиталь. Він запрацює на території чинної лікарні. Два корпуси медзакладу, які не використовували, планують повністю переобладнати і відкрити медичний центр.
Це буде перше державне приватне партнерство, де будуть надаватися послуги психологічної підтримки, протезування, реконструктивної хірургії і реабілітації. Також тут буде заснований навчальний центр, де будуть вчитися лікарі і працювати в мультинаціональних командах.
Аби розчистити приміщення та підготувати його до ремонту, залучили волонтерів. Зо три десятки людей прийшли допомогти з прибиранням.
Це мені допомагає і морально, і психологічно, і навіть фізично. Для мене дуже важливо робити більше, ніж я можу для себе, для свого народу, для своєї країни і для людей, які захищають нашу державу.
На реконструкцію приміщення, закупівлю обладнання та оплату роботи фахівців треба щонайменше п'ятдесят мільйонів доларів. Фінансують витрати закордонні донори й фонди. Приймати перших постраждалих планують вже у квітні наступного року.